Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам розкажу про дивовижних людей, яких називають винахідниками. Винахідники – це такі люди, які придумують нові речі, що роблять наше життя цікавішим і легшим. Вони дуже допитливі, люблять експериментувати і ніколи не здаються, навіть якщо щось не виходить з першого разу. Ось лампочка, яку ми включаємо ввечері, щоб було світло, придумали багато років тому. А ще є машини, на яких ми їздимо. Їх теж придумали винахідники, щоб люди могли подорожувати і возити різні речі. І навіть іграшки, з якими ви граєтесь, теж придумали винахідники. Вони вигадують нові іграшки, щоб вам було весело і цікаво. Винахідники – це дуже цікаві люди, бо вони не бояться мріяти і пробувати щось нове. Вони можуть подивитися на прості речі і починають працювати, експериментувати, щоб знайти новий спосіб або придумати нову річ. Завдяки винахідникам наше життя стає яскравішим і зручнішим. Так, малята, не бійтесь мріяти і пробувати щось нове. До нової зустрічі!